У реанімації з численними гематомами та забоями на Косівщині двадцятисемирічна жінка побила малолітнього сина. Шестирічну дитину одразу госпіталізували до медзакладу. У нього діагностували травми голови та обличчя. Стан хлопчика, кажуть лікарі, наразі стабільний. Незабаром його переведуть у травматологічне відділення і вже там продовжать лікування.
У нас потрапив в відділення інтенсивної терапії з діагнозом забій головного мозку, забій м'яких тканин обличчя, лицевого черепа, кісткового черепа, множинні садна голови та забої м'яких тканин верхніх кінцівок. Супутній діагноз – анемія середнього ступеня тяжкості. Травми, які були нанесені в ділянку голови, мали всі шанси привести до крововиливів, переломів кісток черепа, ну і як наслідок тяжкої коми, внаслідок набряку головного мозку. Проте обійшлося, на превелике щастя, станом на зараз мінімальними такими пошкодженнями.
Повідомлення про побиття дитини до правоохоронців надійшло від сусідів. Вже травмованого хлопчика поліцейські виявили у будинку. Побила його мати, ймовірно, металевим предметом. Жінка була на підпитку. У її крові виявили один і сім проміли алкоголю.
Мешканку Тернопільської області, яка наразі проживає на Прикарпатті, доставили до місцевого відділу поліції. Свої дії вона пояснити не змогла. Загалом у жінки четверо дітей – восьмирічного хлопчика та восьмимісячних двойнят ювенали вилучили. Вони наразі також перебувають у медичному закладі. Невдовзі вирішуватиметься питання про їх подальше влаштування. Відомо, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році поліцейські вже притягували матір до відповідальності. Водночас правоохоронці встановили, що на соціальному обліку сім'я не перебувала. Жодних скарг на батьків не поступало.
Поліцейські розпочали кримінальне провадження. Найсуворіше покарання, яке передбачає санкція інкримінованої статті – позбавлення волі до трьох років. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.